Це був не просто пам'ятник із каміння та цегли, а проект, який відображав прагнення дорівнювати Богу, спробу керувати власною долею. Захоплююче думати про те, як люди часто забувають про свої межі і губляться у своєму прагненні до влади. Союз між людьми здавався непорушним. Вони говорили однією мовою і вчилися в гармонії. Будівництво вежі було у певному сенсі відображенням сили, яку може мати співпраця. Однак ця єдність була використана в егоїстичних цілях для піднесення імені людини, а не імені Бога. Як часто ми бачимо це навколо, уміння працювати разом може бути потужним, але якщо метою є відхилення від того, що є правильним, результатом буде крах. Впевненість у власних зусиллях без довіри до божественного авторитету є небезпечним шляхом. Бог, бачачи людські плани, вирішив втрутитися. Він не зруйнував вежу безпосередньо, але він сплутав мови, через що люди перестали розуміти один одного. Будівництво раптово припинилося, і те, що здавалося грандіозним проектом, перетворилося на хаос.